Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Хочу подякувати всім, хто мене дивиться, хто за мною слідкує. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Е, говорила, що буду після восьмого марта висаджувати вже основну розсаду, але щось так руки не доходять і не доходять. Ці дні трошки похолодало, але теж є багато якої роботи, яку треба робити помимо цього. Е, але хочу сьогодні розпочати, хоч трошки посадити деякі рослинки. В першу чергу буду висівати петунію, тому що вона дуже довго розвивається і сподіваюся, що зійде, бо насіння дуже дороге і там всього п'ять гранул. Так що посаджу, я вже їх показувала, зараз покажу вам знову. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, будемо працювати разом. Ось така, друзі, дуже гарна. Не знаю, як буде вживу, але на картинці дуже гарна оксамитова троянда еф один, багатоквіткова. п'ять гранул всього, ну, дорога дуже. Мені трошки уступили, бо брала у знайомих, але ну, дорого. Тому зараз дістаю насіння і будемо висівати. Приготувала коробочку, думала в стаканчики, але в стаканчиках, мені здається, їй буде дуже багато вологи. Бачите, ціна вісімдесят гривень. Так що шкода навіть одної насінинки, якщо не зійде. Але вже що буде, то буде. Так. Так, все. Викладаю на поверхню. Насіння оброблене. Ой, не взяла. Так, одна, дві. Ой, де вона? Три, чотири і десь ще одна. І п'ять. Ось так, друзі. І тепер з пульверизатора бризгаю. Треба, щоб розтанули гранулки ці.
Все, друзі. Обов'язково підписую. Взяла цінники, вони якісь неякісні, то не можна було відірвати, а це саме відклеюється. Підписала, одягаю в пакетик і ставлю в тепло для пророщування. Ось так. Друзі, ось купила вербену Люцифер Red еф один і Мадам еф один. Низькоросла і та, і та. Червона і така фіолетова. Тому хочу висіяти. Так, як завжди, стелю туалетний папір, щоб не просипалося, ґрунт не просипався крізь дирочки. Дренажні отвори в мене тут. Так, насипаємо ґрунту. Ґрунт, як завжди, універсальний із е, агроперлітом. Трошки повисипала із тих, що зіпсувалися. Вони все рівно не потягнули від того нічого, тому що практично не росли. Так, одна і друга. Друзі, так швидко час летить. У вас теж так само, чи це тільки у мене? У нас ще не тільки не, не, не вспів встати, вже вечір. Не, не став тільки понеділок, уже п'ятниця. І так кожного разу. Недавно вроді тільки осінь була, уже весна. Пишіть, як, як у вас час пролітає, чи, чи не дуже. Бо я щось не встигаю за цим часом. Чи це вже я така, чи це дійсно час швидко біжить, не знаю. Так, відкриваємо, зараз побачимо, що тут у нас. Мені здається, що в мене ще люпин. Ой, ем, лобелія, мені здається, я всю не висадила, коли висівала. Надо подивитися, може, в мене там ще є. Бо я купила ось лобелію, хочу теж посіяти, але отакі кольори, мені подобається голуба і синя. Тут, ну, в всякому разі, у наборі не бачу таких кольорів. Так, тут і не дуже багато насіння, так що можна викласти обережно, щоб було видно дещо, щоб не на кучі було лобелія, то, звичайно, ой, там таке міленьке насіння, що не побачиш його навіть.
А тут більш-менш нормальне. Чомусь спочатку чи не попадалось мені вербена, чи, чи я щось не знаю, чому я її не посіяла. Люпину багатенько пропадало, не знаю, чи перелила, чи що. Ну, я сподіваюся, що мені вистачить, але було б більше, було б краще. Хочеться всього, а не, не, не встигаю все. Вчора розмовляла з сусідкою та й говорила, що скільки вже насіння накупляла, і мені все мало, мало і мало. А де садити і коли садити, не знаю. Так, хочеться всього, а, а не виходить так, як хочеться. Трошки відволікаюся на другі справи, тому що і те робити треба. Це, я ж кажу, похолодало, то трошки щось і то. Сьогодні мені треба було пошити, я півдня про... провозилася з шиттям, а зранку, як завжди, передивлялася всю свою розсаду. Щось вчора посходили в мене трошки помідори, ті, що я останні садила, і, здається, один перчик зійшов. Не знаю, капуста щось не сходить. Такого в мене ще не було, не знаю, ну там десь якась не зійшла. А це, ну, з дорогого насіння і щось. І щось не то. Трошки присипаю злегка ґрунтом, прижимаю, підписую, поливаю і теж поставлю, мабуть, в пакетик. Ну і те саме робимо. Так, спочатку підписати, бо попутаю. Підписала, поливаю. І одягаю теж пакетик. І теж тепло. Ну і те ж саме робимо з цією. Раніше пам'ятаю, боже, в пакетиках скільки насіння було, що забагато було навіть помідор. А зараз всього по грамулечки не розженешся. Зато пакети здорові. десять насінин на пакет, як на сотню, то й більше. Мабуть, дорожче пакет стоїть, чим саме насіння.
Маркетинговий ход називається. Так, ось таке. Прилипли до пакетика. Так, ну і та сама процедура. Розкладаємо насіннячко. Щось тут перехилене, наче трошки. Ну і не буду гаяти ваш час. Процедура та сама, тому працюю. І тепер, друзі, буду висівати лобелію. Буду в один лоточок. Тут суміш, тут така, тут така теж наче є, тому посію трошки тої, трошки тої, навіть змішаю, мабуть. Те все. І дивіться, друзі, це у мене е, така, <laughs> такий лоточок, чи як сказати, для мозаїки ліпить. Із е, діамантову мозаїку, що я ліпила. І бачите, я бачила, може, чуть інакші, але є такі, продаються спеціальні для висіву, ну, насіння. Тому хочу попробувати цією скористатися і побачу, що з неї, як, чи зручно з нею висівати, чи ні. Як я вже казала, насіння у лобелії дуже міленьке. Диви, відкрити не можна. Пакетик в пакетику ще. Так, трошечки насипаю. Цієї, бачите, яке міленьке. Шопеляка. О, всю не буду висипати. Тут її буде досить. Так, це суміш. І цю відкрию. Те ж саме пакетик в пакетику. О, вистачить. Боже, оце, отут насіння багато, це точно. Можна весь город одною лобелією засіяти.
Так, ну що, пробуємо сіяти. Ну, звичайно, не знаю, як крупне насіння, а це добре, зручно, не, не сипеться кучею. Звичайно, воно міленьке, то все рівно зійде багато, але все, наче. Так, ну і як знаємо, що насіння мілке не присипається, тому збризгую водичкою, теж накриваю і теж тепле місце. Ну і обов'язково підписую. І ось я висівала тринадцятого лютого ліатрис рожевий. Три штуки тільки в мене зійшло. Я купила ще ось і хочу ще досіяти. Тому хочу з цієї коробочки вже пересадити в стаканчики цей ліатрис, а туди посію те насіння. Набираю потрошечки на дно земельки, бо ще не знаю, яке там коріння. Будемо зараз дивитися, виймати і дивитися. Так, можна обережно ножиком. Беру подалі, щоб не, не пошкодити кореневу. Так. Ну, ком гарний, бачите, я його не буду чіпати, підсипаю ще землі, бо тут мало, щоб не дуже заглубляти його. Так, трошки прижимаю і ось так викладаю. І присипаю ґрунтом. Так, обережно поправляю і підсипаю з другої сторони. Він не витягнутий, коренева близько коло семидольних листочків. І ось так, дивіться. Те ж саме роблю з іншими. Значить, можна більше трошки ґрунту зразу насипати. Так, дістаємо слідуючий. Так, теж обережно. Ось так прямо з грудочкою ґрунту і буду класти. Як менше нарушать кореневу.
Думаю, що буде все добре. Сильно не заглубляємо. Ось так. І те ж саме робимо рештою. Точніше, з останнім. Так, дістаємо. Так. Також з грудочкою землі і засипаємо. Мені це щось не дуже подобається, але побачимо, що з нього буде. Якийсь він скручений чомусь. Трошки, видно, переливаю. Поливаю кожного разу. Стоять там на вікні, знизу тепло, з, з вулиці тепло. І боюся, що буде недостатньо вологи, що пересохнуть. Деякі попересихали. То я щось була зайнята і не полила, то ми до брата їздили і теж тоді не полила. І вони деякі люпини попропадали. Тому так, і не долив погано, і перелив погано. Ну, ось так, друзі. Зараз підписую і ставлю назад туди на вікно, на поличку, а сюди висію той з пачечки. Ну і от, друзі, взяла насіння ліатриса. Достатньо, ну, не, не так уже й мало, але бачите, зійшло тільки три штуки. Я такий самий пакетик брала. Ну, тут можна погратися, розкласти за допомогою пінцета. І будемо сподіватися, що більше зійде. Хочеться завжди, щоб гарно сходило, щоб все росло гарно, а не так виходить, як хочеться. Не знаю, що з цією погодою, дивіться, що робиться. То жарко, то мороз. Як ці рослини витримують і як ми будемо витримувати, я не знаю. Люди багато хто теж скаржиться на біль в голові і тиск, і, і все. А що такі перепади температури? Звичайно, що це не, негативно впливає на здоров'я. А ми все воюємо, ми все бомбимо. Замість того, щоб робити так, щоб була планета здорова, цвітуча, красива, то самі себе гробимо.
Про що люди думають, не знаю. Мало того, що люди гинуть, та ще й і планету унічтожають під самий корінь. Щось люди не, не, не умні, як кажуть, существа. Бо якби був ум, то такого б не робили. Тварини ті думають, як вижити, як що зробити. Так, мабуть, я більше й не буду. Вистачить мені цих, а це ще залишиться. Присипаю теж ґрунтом трошки. Ці поливати не буду, бо тут ґрунт вологий. Тому хай набирає вологи і знизу, а зверху теж трошки вологий ґрунт. Тому поки що не, не поливаю, а там буду дивитися, може завтра й підлию трошки. Ну, і як завжди, підписую, поливаю і в тепло. Посадка моя на сьогодні вже все. Ще мені є робота в літній кухні, зараз піду туди працювати. Кому цікаво, залишайтеся. Ну і от, друзі, зайшла в кухню. У мене тут залишився часник ярий. Я посадила під зиму, зійшов гарно, так що садити вже навесні не буду, а мені його забагато, тому хочу перебрати. Завтра їду, ну, мені в лікарню треба і, може, чи попросю дівчат, чи може і сама постою, трошки поторгую. О, як кажуть, гроші зайві не бувають. Тому хочу приготувати, трошки е, знімаю шкірочку, тому що люди пробують отак і думають, що воно пусте, а воно просто багато шкірочки і таке враження, що воно пусте. Чесночок хороший, це сорт у мене гарний. Я сподіваюся, що в цьому році я посадила під зиму, що він ще кращий буде, набере вологи і буде все добре. І ще в мене є цибуля-корчушка, теж хочу трошки перебрати, хоч дорогу вернуть, бо не наїздися кожного разу дорого. Трошки залишаю собі, ну, чесника, там, на, на всяк випадок, іноді і так поїсти хочеться, десь якийсь салат, десь до холодця. Тому трохи залишу, а то продам. Нащо, щоб зайве валялося, тоді викинеться та й все. А людям, може, комусь треба. Мені гроші треба, <laughs> людям, може, чесник треба. Так що перебираю і повеземо на місто завтра. Сподіваюсь, що щось продам. <clears throat> Так і викручуємося. Жити треба, викручуватись треба, тому що інакше не виходить.
Ось така, друзі, у мене цибуля, це біла корчушка, і це така довгенька, я таку дуже люблю. Ми не дуже її використовуємо, але іноді вона така, хоч і величенька, а ота миленька, кругленька така, то погана. Так що переберу і на базар. Також у мене така ось тиканка є, я трошки переберу, залишу собі посадити, а все решту теж продам. Небагато, але трошки є. В минулому році висівала, тому є своя. А я, друзі, продовжую працювати. А з вами на цьому прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.